Це моє перше повноцінне розмовне відео в YouTube. У мене взагалі не дуже багато відео, це, напевно, буде третє, чи не знаю, коли я викладу це відео, але от знімаю я його, коли воно по рахунку третє повинно бути. Для мене знімання відео це не вперше, це не новенька штука, але я знімаю для TikTok. В цілому, здавалось би, що нового може бути, переходячи з TikTok в YouTube? Ну, просто перевернула відео з вертикального на горизонтальне. Але я вже підмітила для себе те, що мені подобається в YouTube. От я собі виписала, щоб вам розповісти. І перше, що я підмітила, це те, що мені не потрібно багато вирізати на монтажі. І мені це подобається, бо я люблю розмовляти з камерою. І коли я знімаю в TikTok, також розмовні відео з мікрофоном, але дуже багато мені потрібно вирізати, бо ну, в TikTok люди не дуже готові дивитись довгі відео. Я їх розумію, я сама така. Якщо я листаю TikTok, я дуже рідко зупиняюсь на довгих відео. Це або люди, які я знаю, що знімають довгі відео, і я на них підписана, або дуже повинна бути цікава тема. Для YouTube не потрібно прям, знаєте, прям по секунді відео вирізати, і мені це подобається. Далі це можливість виговоритись на камеру. Це відноситься до попереднього пункту, бо я вже сказала, що люблю говорити на камеру. Я зараз знімаю другий вложик, і м- протягом влогу мені не потрібно казати там: от я поїла, от я там сходила туди, от я то зробила, от я те зробила. Ну так, це все одно присутнє у відео, така специфіка влогів. Але все одно протягом відео я можу ділитися своїми думками, я можу ділитись, більше розмовляти про щось. Мені це подобається, мені не вистачає це в Тіктоці. Далі, мені подобається горизонтальна зйомка. Бо ми переходимо вже до другого пункту. Навіть з не дуже якісною камерою все одно є відчуття, ніби я фільмую своє життя. Я от передивляла свій перший влог, я просто така: вау, нічого там такого прям немає, але все одно відчуття інше. Я не знаю, можливо, це просто ефект чогось нового, але от отак от. Я вже запуталась, який це пункт. А, ефект вау від нового присутній у цьому. Як я вже і сказала, хоч я і знімаю відео і так, але все одно це щось нове, це інший формат, це... Я не скажу, що інша аудиторія, бо мені здається, ті люди, які перейшли на мій YouTube, невелика кількість, але мені дуже приємно, що вони перейшли через мій TikTok, бо я там про це розповіла, і кому було цікаво, той перейшов. Але суть запису відео на YouTube у мене не стоїть зараз, як от набрати підписників. Коли вийшов мій перший влог, дванадцятого січня, ніби, якщо не помиляюсь, я просто прокинулася така: Ютубчик, ютубчик, а чому б мені не записати відео на ютубчик? І все. І от я така, ну, окей, буду знімати. Я не задумувалась. Мені ще подобається, що я не задумалась, я не подумала, я не відклала це у довгий ящик, я не відклала це на потім, на понеділок, на післязавтра. Я просто сіла, почала знімати, ввечері змонтувала, виклала. Я така, вау, я так можу, я можу не сумніватись у своїх діях по п'ятдесят разів. Пишаюсь собою. Дякую тим, хто є по ту сторону екрану. Дякую за коментарі, які ви писали під моїм першим відео. Мені було дуже приємно за підтримку. І гарного дня! Па-па!